Партнери та друзі України та за її межами підтримують Тростянецьку громаду після чергового обстрілу росіян. До медичного закладу уже прибула перша партія металопластикових вікон, закуплених через фонд «Доброта», які у найближчий час встановлять в стаціонарному відділенні. Також компанія «Сіка Україна» передала понад сто вісімдесят балонів монтажної піни. Нагадаємо, під час ворожої ракетної атаки, яка сталася чотирнадцятого березня, вибуховою хвилею було вибито усі вікна, а це понад сто вісімдесят, а також більше двадцяти дверей у відділеннях лікарні.
Благодійний фонд «Доброта» з тих пожертв, які збирає на відновлення лікарні, вже закупив перші вікна, які зараз прибули і будуть сьогодні вже починають встановлюватися. Ще один завод в понеділок приїжджає теж ставити вже вікна. Ми зараз всю цю кількість вікон, які треба замінити дверей, розділили між там чотирма виробництвами різноманітними, щоб швидше це максимально виготовити і швидше максимально встановити. І Червоний Хрест України погодився профінансувати повну закупівлю самих вікон для Тростянецької лікарні.
Вибуховою хвилею від ракетного ураження було значно пошкоджено медичний заклад. Збитки сягають мільйони гривень.
По вікнам дверям тільки це близько трьох мільйонів гривень тільки самих конструкцій. Крім того, треба ще їх вставити, палати перемонтувати. Всередині були побиті вікна, і, ну, скло, скло, яке між поверхами було, також двері поломані і так далі. Зараз це ще, все це ще обліковується, обраховується, але загальна сума збитків по ремонту от лікарні десь приблизно п'ять-сім мільйонів гривень коштів для того, щоб повністю відновити те, що є. Це без меблів, без пошкодженого обладнання, устаткування різноманітного і так далі.
У найближчий час надійде ще одна партія металопластикових вікон, щоб заклад швидше відновив свою роботу та продовжив надавати якісні медичні послуги населенню громади.
Закликаємо міжнародну спільноту все зробити, щоб в більшій кількості настояла протиповітряної оборони, яка захистить від цих ракет, якими зараз росіяни намагаються зламати міць українського народу. І я сьогодні вдячний кожному нашому партнеру, які дзвонять, турбуються, переживають, підтримують словами, підтримують коштами через благодійний фонд, щось закуповують для міста Тростянця і Тростянецької громади в цілому. І це вкрай надихає, підтримує нас. Ми точно повинні вистояти в цій непростій ситуації.
Ви також можете долучитися до благодійної допомоги у відновленні Тростянецької міської лікарні. Реквізити ви бачите на екрані. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.